Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля. Дорогі брати і сестри, ми всі вітаємо вас із великим святом Входу Господнього в Єрусалим і бажаємо всім мирного неба, Божого благословіння. І нехай наш Господь Ісус Христос увійде у ваші серця, у ваші душі, у ваші дії, і у вашій молитві завжди буде благословіння, радість і мир. А ми всі вас вітаємо.
По святій горі Спаситель ходив, Алілуя. Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Райський сад садив, три рази полив, Алілуя, три рази полив, райський сад зацвів, Господи, помилуй. Три рази полив, райський сад зацвів.